Тарасе, скажіть, прошу, почула такий закид на вашу, не, ну, на адресу всіх хлопців, які тут прийшли, так? Що у вас фінансує так званий Пупс, є такий у Львові.
Хто такий Пупс?
Ну, є такий, якби...
А, я згадав, я згадав.
Це правда чи ні?
Е, значить, е, це неправда, це абсолютно не відповідає дійсності. І зараз, е, після оцього дійства, яке тут відбувається, зараз буде дуже багато різних наклепів, різних, так би мовити, е, е, фактів в лапках, які будуть нібито свідчити про те, що ми, нам, нас хтось фінансує і так далі, і так далі. У нас зараз була дуже напружена нарада, нас переконували просто не приходити, хай би воно собі йшло так, як є і так далі. Но ми не можемо, ми є націоналісти. То не оз... Якщо ніхто більше з націоналістичних сил у Львові не виступив проти того неподобства, то не означає, що ми так само не маємо не реагувати. Я ще раз кажу, ми не прийшли нікого сюди бити, ми не, ми не прийшли чинити якесь насильство, якесь свавілля, ми не, ми не прийшли заважати правоохоронцям. У мене були спільні наради і з керівництвом ем ве ес у області, і е, зі Службою безпеки. Я про ті всі речі говорив, якби. Я, я їм доступно пояснював, я їх переконував в тому, що це є недоцільно і що воно є не потрібно в такий тяжкий для України час.
Ну, але вже всі от спостерігають, картинка буде класна.
Картинка буде класна, якби е- для кого буде класно?
Ну, думаю, не для нас.